Ти верховний головнокомандувач, і ти, і ти замість того, щоб сказати, ідіть до військкоматів, долучайтеся до загонів тероборони, <laughs> він каже, зберігайте спокій, це головний заклик верховного головнокомандувача країни. Та замість того, щоб рити окопи, про що казали Зеленському і всій там зеленій команді, ще починаючи з вересня місяця, вони рили під опозицію, рили під бойових генералів, яких тоді теж заводили в кайданках в ці клітки. На жаль, Зеленський використовує цю ситуацію для того, щоб зняти з себе відповідальність, відтермінувати політичну відповідальність, відтермінувати вибори. Тобто ми ж пам'ятаємо, як на камеру Зеленський тоді в масці сидів, він напроти голови Це Ер У і каже, у вас добра розвідка, але ж вона, вона далеко, а наша близько тут, і наша краще знає.
В Д Б Р повідомили, виявили нові факти у справі про прорив кордону на Харківщині та повторно затримали екскомандувача оперативно-тактичного угруповання «Харків». Правоохоронці переконані, під час оборони на Липецькому напрямку екс-головнокомандувач, екскомандувач невірно оцінив потенціал ворога та обстановку на ділянці.
Колишнього командувача затримано. Йому буде оголошено про підозру за частиною п'ятою статтею двадцять сьомою та статтею чотириста двадцять дев'ятою Кримінального кодексу України. Сприяння у самовільному залишенні поля бою або відмова діяти зброєю.
За даними ЗМІ, йдеться ймовірно про генерала Юрія Галушкіна, якого повторно затримали після того, як за нього внесли заставу у п'ять мільйонів гривень та випустили із СІЗО. Як заявив журналістам адвокат генерала Михайло Величко, Галушкіна затримали нібито через те, що він може переховуватися. А це, за словами адвоката, не відповідає дійсності і нічим не підтверджується.
Нагадаємо, напередодні представники С Б У затримали трьох посадовців Збройних сил України, які, за даними слідства, не забезпечили належний захист Харківщини під час наступу ворога у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Зокрема, не підготували оборону прикордонних районів Харківщини та втратили управління боєм під час повторного наступу росіян на обласний центр, а також порушили вимоги при підготовці оборонних рубежів у зоні відповідальності.
Ну, скажімо так, зараз у мережі гуляє там відео з приводу підготовки чи не підготовки і так далі. Тут дуже важко оцінювати, яка реальна ситуація. Хто там не був, той не знає. Для цього, власне, і існує слідство, і існує все. Я не розумію, чому потрібно затримувати і арештовувати командирів, якщо вони перебувають на військовій службі і так нікуди не можуть піти без там всіх дозволів і всього решта, тому що за це взагалі кримінал передбачений. Та? Ну, тобто вони, в принципі, і так перебувають. Я не розумію оцих якихось гігантських застав, які ставлять. Ну, там п'ять мільйонів, а тут взагалі там от по Рюмшину, наприклад, дев'яносто мільйонів. Що це за застави такі у нас? Звідки вони беруться? Чому у нас командирів судять, власне, цивільними судами?
Як цивільні можуть судити військових. І потім от те, про що я згадувала на включенні, досі була, ну, негла, було негласне табу, певне, та, на перегляд, на обговорення, на оцінку підготовки, непідготовки. Ну, там, відсторонення – це одне, але судити – це дещо інше, тому що тоді можна ставити питання, ну, до всіх, включно із головнокомандувачем.
На національному рівні. Так от, є таке поняття бойовий імунітет. І поки продовжується активна фаза бойових дій, то всі ці воєначальники мають бути за увагою закону. Тільки коли закінчиться активна фаза, тоді будуть створені відповідні там, можливо, урядові комісії, там, державні комісії, як це відбувається в Ізраїлі. От я завжди наводжу приклад, що зараз Герці Галеві, начальник Генерального штабу, визнає свою провину, да, навіть написав вже написав навіть рапорт на звільнення там в березні місяці по закінченню активної фази, і лише після цього будуть відповідні е, створені комісії.
Галан?
Так само і голова Шабаку, і голова Мосаду, і начальник так званого Південного військового округу, визнаючи свою провину, але зараз ніяких судових справ по них не, не проходить. Тобто в ефірах цих телеканалів обговорюють політиків, обговорюють Нетаньягу, Бен-Гвіра, Смотрича, тобто тих, хто є винуватцями, хто відволікав увагу суспільства, так як і в нас, між іншим, відбувалось, да, замість того, щоб рити окопи, про що казали Зеленському і всій там зеленій команді, ще починаючи з вересня місяця, вони рили під опозицію, рили під бойових генералів, яких тоді теж заводили в кайданках в ці клітки. Так от, поки триває активна фаза війни, то в Ізраїлі ніхто не розбирається з відповідністю, ну, з мірою тієї відповідальності, яку несуть ті чи інші військові керівники.
Відповідальність.
Хоча на адресу політичного керівництва країни весь час лунають, і ми ж бачимо, сотні тисяч виходять на демонстрації проти їхніх прорахунків, тому що саме вбачають цьому велику провину Нетаньягу, що він відволікав увагу суспільства від традиційно головних пріоритетів в державі безпека і оборона, оцею так званою судовою реформою, яка мала убезпечити його власну свободу і безпеку, не безпеку держави, а безпеку його. Так само і в нас, от сьогодні навіть написав е, Стів Кортес, от зараз Newsweek публікує його статтю, що, на жаль, Зеленський використовує цю ситуацію для того, щоб зняти з себе відповідальність, відтермінувати політичну відповідальність, відтермінувати вибори. Він, ну, це колишній нинішній радник і Трампа, і Джей Ді Венса, оглядач Сі Ен Ен. Він пише, що насправді за всі, за всю історію Сполучених Штатів і того самого Ізраїлю, між іншим, теж згадує, що ніколи не відтермінували вибори. Вибори проводили і в Першу Світову війну в Штатах і в другу під час найкровопролитнішої громадянської війни проводили вибори в Сполучених Штатах. А він тут пише, що Зеленський насправді користується сьогоднішньою ситуацією для того, щоб відтермінувати вибори і, зрештою, відтермінувати свою відповідальність. Тому що що, що зараз висувають, яке звинувачення цим генералам? Що вони ігнорували попередження розвідки і не е, здійснили певних е, кроків. Тобто, а хто ігнорував шість місяців попередження, які лунали і від президента Сполучених Штатів, віце-президента, від головни С, голови С, е, Ц Р У, від державного секретаря Сполучених Штатів?
Та більше, ніж шість місяців.
Впродовж...
Я пам'ятаю свої ефіри літа двадцять першого року, коли ми говорили, скільки ще більше військ стало на кордонах, на яких кордонах.
Так, перші. Абсолютно.
Я дуже добре там на, на сусідній студії ми працювали, і кожен, кожен раз приходиш, новий ефір і нові дані, ще більше там додалося військ в тих чи інших місцях.
Але, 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 але зелена команда мало того, що ігнорувала ці попередження, вони їх спростовували. Тобто ми ж пам'ятаємо, як на камеру Зеленський тоді в масці сидів, він напроти голови Ц Р У і каже, у вас добра розвідка, але ж вона, вона далеко, а наша близько тут, і наша краще знає, і ніяких, і ніяких, ніякої небезпеки немає.
Інвесторів розлякаєте.
Ви своїми попередженнями за, відлякуєте інвесторів. І ми втрачаємо, е, скільки там, сім мільярдів, ну, потім рахували, що дійсно ці сім мільярдів – це те, що вони е, могли б втратити, не купуючи за дуже вигідними цінами цей так званий білоруський російський бітум, да, на який, за, за допомогою якого розширювали дорогу до Чорнобиля, для того, щоб російські танки потім безперешкодно доїхали до е, Бучі і Ірпеня за лічені години. Тобто, хто розформував цей танковий батальйон, ну, вірніше, який мав бути початком там танкової бригади, який з Овруча захищав е, північний кордон. Хто відвів дивізіони Шилок, які прикривали е, Гостомельський аеропорт і стояли вздовж е, Київського моря для того, щоб не дати можливості російським гелікоптерам. Я ж пам'ятаю, я прокинувся двадцять четвертого числа, перше, що я побачив, як, як на параді летить ця кавалькада гвинтокрилів, там десятки, які сідали в Гостомельському аеропорті. Добре, що потім встигли наші артилерісти зруйнувати цю смугу зльотно-посадочну, яку намагалися використати для того, щоб там сіли ці десять літаків Іли, які летіли з псковськими десантниками. Тобто, хто відвів бригаду Нацгвардії, яка захищала, яка роками тренувалася для захисту цього аеродрому? Ну, тобто, таких питань же десятки. І сьогодні для того, щоб відволікти увагу суспільства від своєї відповідальності, накидають на, на генералів, які насправді героїчними своїми діями зупинили, зупинили ворога. В той самий час, як на, я всіх навіть закликаю подивитися перше звернення Зеленського в перші години. Не те, яке пізніше там було записано, а там о сьомій чи восьмій годині ранку двадцять четвертого числа. Там немає жодного слова про те, що Ставайте на захист держави. Там кажуть, зберігайте спокій, лишайтесь в своїх будинках. Як це так? Ти верховний головнокомандувач, і ти, і ти замість того, щоб сказати, ідіть до військкоматів, долучайтеся до загонів тероборони, <laughs> він каже, зберігайте спокій, це головний заклик верховного головнокомандувача країни. Ну, тобто, цей же перелік цих довжелезний ми створили, якраз я на своєму каналі розмістив на тиждень тому чи десять днів тому, як неминуча була російська ця навала через те, що практично ми, на жаль, суспільство розписалося власної там безпорадності, коли проголосував сімдесят три відсотки проголосували за те, щоб перестати стріляти і зустрітися посередині. Тобто, що треба ще було Путіну, який ще інший їм потріб, йому потрібен був пас, якщо абсолютно більшість населення готові були зустрітися посередині. І сьогодні дійсно з тих дев'яти областей, на які він зазіхав ще в двадцять чотирнадцятому році, да, про дев'ять областей Новоросії, він сьогодні чотири з половиною фактично і окупував вже. Це половина.
А ще тему цю, Дмитре, хотілося продовжити, знаєте, яким питанням? Чи ви, чи я, чи Наталка, а будь-який слідчий Д Б Р може встановити цю неналежність приготувань і так далі.
Ну так, хто, хто він за фахом?
А, та, хто мав би встановлювати? І навіть якщо це відбулося, тим більше нам, і я переконаний, слідчому Д Б Р невідомо, що таке справжній бій на передовій, окрім бойового офіцера, як діяти в тій чи іншій ситуації, зважаючи на обстановку, побудовані укріплення і споруди фортифікаційні, скільки ми вам з вами щесали язиків тут під час розмови на цю тему і так далі.
Спеціаліст. Ну так, і мало того, от зараз заарештовують генералів, там полковників, а де заарештовані воєначальники, які, вірніше, начальники, очільники зеленої цієї адміністрації, які постачають браковані міни, сотні тисяч бракованих мін постачають на фронт, через яких проривають оборону російські війська і гинуть українські солдати. Жоден не притягнутий до відповідальності. Де притягнути до відповідальності за ці яйця по сімнадцять? Де притягнуті до відповідальності за ці двадцять три мільярди, які були прораховані на е, дрони, які, виявляється, там американці поставляли нам дрони, ми забезпечували фронт, ну, секретна була поставка, да? А виявляється, що ці гроші взагалі не перераховували на фірми, які накручували там по двісті-триста відсотків своїх комісійних. Тобто казали, що це виправдана суми, які перераховували, виявилось, що вони абсолютно не виправдані, такі величезні витрати. А тепер слідчий, який вів цю справу, вчора написав заяву, сказав, що ну, тих, кого він, високих посадовців, намагався притягнути до відповідальності, скасували всі ці звинувачення на їхню адресу. І він на знак протесту, слідчий НАБУ, написав вчора заяву про звільнення.
Ну, тобто ми бачимо, що набагато більш е, страшні речі відбуваються, за яких ніхто не несе відповідальності в країні, а притягують бойових генералів, які насправді, якими має пишатися країна. Тобто це, знову ж таки, підрив не просто морального стану, взагалі обороноздатності країни. Я, ну, в своїх е, програмах на YouTube, в мене є декілька випусків на тему десять напрямків гібридної війни Росії в Україні, чи на що витрачалися російські гроші. Тобто за формулою Дзержинського, яку нам цитували в нашому там військовому інституті на цій кафедрі спецпропаганди, завойовуючи нові території, в дев'ятнадцятому році Дзержинський писав, писав, ми маємо знищити всю місцеву еліту, незалежно від її ставлення до більшовиків. Просто щоб всіх, всіх знищити, щоб повністю дискредитувати всіх більш-менш впливових діячів. Що в нас відбувалося за рахунок дії цього, ну навіть і такої цієї п'ятої колони, чи як той самий дев'яносто п'ятий квартал, який роками висміював всіх українських політиків і жодного разу не пожартував якось серйозно на, на, стосовно там того самого Путіна. Да, чи, ну, були там жарти про те, який він там мачо, що в нього там, крім Кабаєва, ще якісь там дівчата на підтанцьовці. Але справді гумористичного, сатиричного продукту проти Росії не було. Він висміював ем ве еф, яке начебто тут хоче перетворити Україну на звалище для ядерних відходів.
Дякуємо.
Висміював того самого Ющенка голодомором, да, за що треба було б вибачитись.
Та пам'ятаємо.
Висміював Україну як порноакторку. Ну, тобто перелік же довжелезний.